Як в Україні прибирають до рук патенти з державних підприємств?
То, звичайно, передача таких технологій не була е- законною.
Інсулінові бізнесмени. Продовження ексклюзивного розслідування на Стопкорі. У минулому випуску програми «Стоп корупції» ми розповідали про завод із виробництва інсулінів «Індар», а саме про мільйонні оборудки через корупційні схеми.
Це було, коли підприємство «Індар» поставило на п'ятнадцять мільйонів гривень на той час тест-смужки для глюкометрів, так, державі.
Також тоді ми проглянули фінансові звіти «Індару» і були просто вражені. дві тисячі тринадцятого року у своїх звітах там записали: сума чистого навару компанії у триста разів менша, аніж виторг з усіх проданих препаратів.
Дуже проста схема. Прокладка, яка збільшує ціну і перепродає чужі ліки, яка не має до них жодного відношення, але на сорок відсотків дорожче для людей, для платників податків.
І на чолі підприємства, як і три роки тому, нині стоїть Любов Вишневська, людина, яка за інформацією з численних ЗМІ ставлениця Олександра Януковича, Саші стоматолога. Та цього разу ми копнули глибше і були просто вражені. Лише за кілька хвилин ви побачите ексклюзивні документи, які доводять, виводили з Індару не тільки кошти, але й технології, тобто інтелектуальну власність. А це також десятки мільйонів гривень.
шістнадцятого січня дві тисячі шостого року фірма «Мако» реєструє патент на винахід спосіб одержання комбінованого препарату інсуліну людини, зроблений на приватному акціонерному товаристві «Індар». двадцять п'ятого вересня дві тисячі восьмого право на цей патент передається компанії «Трудовий колектив заводу «Індар», директором та співвласником якого був Віктор Романюк, на той час заступник очільника заводу «Індар». Досі право на патент закріплюється за дуже схожою за назвою фірмою «Трудовий колектив «Індар», яке зараз очолює Любов Вишневська.
Цікаве співпадіння щодо компанії «Мако», адже саме так і називається будівельна фірма-гігант Януковичів. З Любов'ю Вишневською ми обов'язково поспілкуємося, і з Віктором Романюком теж. А ось і документи із патентного бюро, які чітко усе доводять. А поки що запитаємо в експерта, чи законними були такі дії.
Ну, якщо припустити, що ці патенти, технологія, яка запатентована згідно цих патентів, була розроблена е, з використанням технологій е, або виробничих знань, або виробничих потужностей обладнання державної компанії, то і право на отримання цього патенту повинен, е, за умови дотримання певної процедури е, має саме компанія, на якій е, ці Державна компанія, на якій ці об'єкти були розроблені.
Чи можна було розробити такі технології без лабораторій, досвіду та потужностей єдиного українського інсулінового заводу-гіганта? Навряд. До речі, саме дві тисячі шостого року, коли реєстрували ці патенти, нагадаємо, одним із найвпливовіших людей на заводі був Віктор Романюк. Тож запитаємо його про ці маніпуляції. Трудовий колектив «Індар» був створений саме ще до Вишневської.
Угу.
От. І тут зазначено...
Я знаю, я вам все розкажу про це підприємство.
Угу.
Трудовий колектив заводу «Індар» створився для, коли в дві тисячі восьмому році було викрадено державний пакет акцій, трудовий колектив «Індар» створився для того, щоб захиститися від рейдерів.
Кажуть, що пан Віктор Романюк типу, спеціально там створив ось таку процедуру, аби ці патенти типу, там якимось чином використати для себе.
Слухайте, я ж вам кажу, якщо потрібно, я дам протоколи.
От.
Якщо я їх знайду, в мене є протоколи заснування цього. Там чітко в протоколах задача, мета і для чого це все робиться.
Та нас більше цікавить сьогоднішня ситуація із майном «Індару». Настала черга запитати про згадані факти у чинної голови правління заводу «Індар» Любові Вишневської. Тож вкотре вирушаємо до підприємства. Охорона, як і раніше, не пропускає.
Дело в том, что сюда есть у нас внутренний телефон.
Угу, так.
Можете позвонить.
Телефоном знову те саме суцільне ігнорування. Що, у лабораторних шафах аж надто багато скелетів? До речі, ви помітили наліпку біля індарівського телефону із назвою «Стоп корупції»? Це що, такий жарт? Оскільки на завод «Індар» нас не пропускала охорона, тож, аби зустрітися з Любов'ю Вікторівною Вишневською, ми просто завітали до неї додому. Нагадаємо, ми понад місяць намагалися її виловити бодай на кілька хвилин. І ось нарешті нам це вдалося. Ми з'ясували, проживає Вишневська у трикімнатній квартирі по вулиці Ванди Василевської в елітному мікрорайоні. Я хотіла запитати, чи вам, як голові, до сих пір бути на посту не соромно після скількох корупційних фактів і дій на підприємстві «Індар»?
Вы знаете, тот сюжет, который вы показали по телевидению, это абсолютная стопроцентная клевета. И мне очень жаль, что вы этим занимаетесь.
А є факти. А є факти. От, напри...
Никаких абсолютно фактов у вас нет.
А є факти.
До свидания, молодой человек.
Коли ви, наприклад, очолили підприємство офшорне, трудовий колектив «Індар», що ви про це скажете? Любов Вікторівна, нема що сказати? Стоп! Ви помітили, на якому авто втекла від розмови пані Вишневська? Позашляховик преміум-класу Mercedes джі ел п'ятсот п'ятдесят, до того ж з дуже дорогою комплектацією. Ми знайшли, скільки коштує такий Mercedes. Ціна на джі ел п'ятсот п'ятдесят преміум класу у середньому не менш ніж п'ятдесят тисяч доларів. Непогано, так?
До речі, зареєстроване ось це дивне підприємство «Трудовий колектив «Індар», яке очолює пані Вишневська, чомусь у Вінниці. Перевіримо, що там насправді за цією адресою. Звертаємось до наших колег-подолян.
Це підприємство «Індар»? А, а де воно, «Індар»?
А я не знаю. Тут шукали його, а де воно, я не знаю. Може, там ті ворота?
Ні, нема.
Ні.
І що, ніколи тут не було? Печально, де ж мені його знайти? А хто шукав?
Налогова шукала, і міліція шукала.
Керівник Любов Вишневська.
Ніколи в нас Ні.
Навіть такого не знаєте.
Ніколи в нас такого не було і.
Йдемо далі. Тільки уявіть собі серед співзасновників цієї компанії, на яку, нагадаємо, оформлені технології інсулінового заводу-гіганта, партнерство з обмеженою відповідальністю «Фармстат Інвест», зареєстроване в Лондоні, та компанія Elvin Business Incorporation, яка взагалі прописана на Віргінських островах. Чи не туди часом перераховують кошти за використання патентів? Адже ми дізналися, така можливість є.
Власник патенту має право на отримання на підставі цього ліцензійного договору відповідних платежів, які згідно нашого законодавства називаються роялті.
І наостанок, ми більш ніж упевнені, що про всі згадані факти не могли не знати у Міністерстві охорони здоров'я, бо саме йому через посередництво держпідприємства «Укрмедпром» належить сімдесят цілих сім десятих акцій «Індару». Тож ми направили туди запит із чіткими запитаннями. Однак там не поспішають із відповіддю. У МОЗі дуже не хочуть говорити на цю тему. А поки на гігантському стратегічному підприємстві постійно вдосконалюють вміння дерибанити державні гроші, прості діабетики не впевнені у завтрашньому дні. І хто зможе захистити тільки зареєстрованих в Україні мільйон триста тисяч інсулінозалежних? Розслідування «Стопкору» триває. У наступних випусках ми покажемо, хто саме із високопосадовців зацікавлений в тому, аби в «Індарі» все залишалось так, як є.
Попри всі заяви влади про подолання корупції, Україна залишається однією з найкорумпованіших країн світу. Антикорупційні органи створили. Так чого ж бракує? Деталі у розслідуванні «Стопкору». Ми проаналізували Державний реєстр судових рішень за статтею незаконного збагачення. Результати невтішні. За останніх п'ять років лише понад два десятки вироків для корупціонерів, звинувачених у цьому злочині. Із них тільки двоє потрапили за ґрати. Решта відбулися штрафами та випробувальним терміном. Навіть більше, дві тисячі п'ятнадцятого року нових вироків взагалі не ухвалювали.
А коли ми говоримо про незаконне збагачення, то це злочин, Коли складається ситуація, що факт сам передачі хабаря чиновнику, ну, не вдалося фіксувати правоохоронному органу, так? Але вдається фіксувати, що чиновник, будучи на посаді, працюючи, він має, скажімо так, його активи явно не відповідають доходи, спосіб життя явно не відповідає його офіційним доходам.
Незаконне збагачення в особливо великому розмірі, понад вісім з половиною тисяч гривень, передбачає термін тюремного ув'язнення до десяти років. Якщо незаконне збагачення перевищує суму в три тисячі чотириста гривень, можна потрапити за ґрати до п'яти років.
Навіть ті нові антикорупційні інститути, які мали бути створені, вони створюються і розвиваються надто повільно. І є всі підстави вважати, що насправді там політична еліта, вона дуже не бажає того, щоб вони запрацювали на, на всю силу.
Із переліку ста шістдесяти восьми країн світу за рівнем корупції українська держава посіла сто тридцяте місце. Втім, це на дванадцять позицій вище, ніж торік. Сусідами України з такими ж ганебними показниками стали Іран, Камерун, Непал, Нікарагуа і Парагвай. Топ-позиції у списку посіли Данія, Фінляндія та Швеція. Рівень корупції там найменший.
Натомість в Україні всілякими методами намагаються відтермінувати ухвалення закону щодо роботи електронної системи подання та оприлюднення декларацій чиновників. А завдяки цьому закону могло б ефективно запрацювати Агентство з питань запобігання корупції. І, зокрема, кожний громадянин міг би перевірити чиновника, чи живе він на єдину зарплату, а чи незаконно збагачується з наших із вами кишень. Лише двоє з понад двох десятків засуджених за незаконне збагачення відбули покарання у місцях позбавлення волі. Чому стаття за незаконне збагачення корупціонерів працює вибірково та як хабарникам вдається уникнути правосуддя? Дивіться вже за мить.
Судді, суддівська ланка, вона як залишалася там корупці... корупційомкою, да? От, вона такою залишається, да? Коли там, ну, очевидно, що потрібний вирок, там, згідно з законодавством, да? От, а вони виносять там випробувальний термін або там просто штраф якийсь.
Позбавлення волі – це не те, чого бояться. Так він може посидіти декілька три роки в тюрмі, вийти і дуже добре себе почувати. Головним притягнення до відповідальності за корупційні злочини є якраз можливість конфіскації майна.
Найбільш корумпованим державним органом вважається суд. За ним слідує поліція, прокуратура, медичні установи, податкова служба, митниця та агентство земельних ресурсів.
Гучні арешти, позбавлення волі, виведення в кайданах – це тільки на камеру створюють таку ілюзію щодо затримання корупціонерів. А насправді вони відкуповуються, втікають або ж відбуваються штрафом чи випробувальним терміном.
Яскравим прикладом корупціонера є ректор Національної податкової служби Петро Мельник. Ще дві тисячі тринадцятого року його впіймали на хабарі у розмірі сто двадцять тисяч гривень. Тоді Ірпінський суд його виправдав і зняв раніше накладений арешт на майно. Виявилося, що у Мельника був навіть один мільярд доларів Зімбабве. Це майже три мільйони американських доларів. А от світова практика щодо корупціонерів-чиновників значно радикальніша. Нещодавно засудили на вісім років ув'язнення колишнього прем'єр-міністра Ізраїлю Ехуд Ольмерта. Слідство звинуватило його в отриманні хабаря від будівельних компаній на суму понад сто тисяч доларів. Топ рейтингу посідає суддя-колядник або суддя-посівальник. Він же одіозний голова Львівського апеляційного адміністративного суду Ігор Зварич. Вісім років тому його спіймали за руку на отриманні хабаря. У його кабінеті та вдома знайшли мільйон доларів та два мільйони гривень. Тоді Зварич пояснив це так.
Є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати кабін... новий кабінет, коли приходять, хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Тож залишається пишатися Зваричем, ледь не єдиним корупціонером доволі великого розміру, якого вдалося засудити, але й той уже вийшов на волю.
Три тижні тому команда «Стоп корупції» перевірила газові заправки найбільшої профільної мережі в Києві. Результати були незадовільними.
Оно же на законном основании у нас.
Ні, не на законному, якщо у вас сертифікату немає. Але ми на цьому не зупинилися. Панування сім'ї в Україні закінчилось, але її бізнес залишився, адже знайшов нових опікунів. Команда «Стоп корупції» з'ясувала, чому Київ заполонили нелегальні заправки. І ми цією таємницею поділимося із вами. За даними аналітиків, через тіньовий бізнес газових заправок бюджет столиці втрачає десять мільйонів гривень на місяць. Нелегали не сплачують акцизу, занижують ціну і тим самим б'ють по конкурентах, які дотримують законів.
У нас відсутня можливість робити таку велику рекламу, як це роблять великі гравці ринку. За рахунок реклами, за рахунок брендингу вони мають можливість зависити собі ціну, тим самим мати більший прибуток. Як ви бачили, наша реклама немає ні в інтернеті, ні в телебаченні, взагалі в засобах масової інформації. У нас є, скоріше, йде антиреклама нашої компанії, тому ціна йде з мінімальною націнкою, як і для суспільства, так і для можливості вести далі своє господарювання.
Так нам прокоментував занижену ціну представник компанії «Барс дві тисячі». Загроза закриття однієї зі станцій стала єдиною можливістю поспілкуватися на камеру. Ми знайшли відомості про закупівлю газу компанію «Барс дві тисячі» і на цьому прикладі розберемо вартість по полицях.
Ціна газу на заправних пунктах утворюється на підставі вартості закупівлі самого газу, митного акцизу, податку на додану вартість, доставки та зберігання, самого ж таки зберігання газу і транспортування до автогазового пункту. Далі мінімальні експлуатаційні видатки та, звісно, роздрібний акциз. За умови дотримання всіх виплат за кожен літр газу компанія «Барс дві тисячі» витрачає двадцять копійок.
Тут два варианта. Либо люди торгуют в минус, причем достаточно длинный, либо доходы берутся из каких-то других источников, которые, как мы видим по кассовой дисциплине, запросто могут браться с того же розничного акциза.
Про те, що компанія «Барс дві тисячі» уникає сплачувати акциз, торік почали говорити і в Державній фіскальній службі.
Старший слідчий Державної податкової інспекції у Подільському районі звернувся до суду з клопотанням про тимчасовий доступ до документів, які містять банківську таємницю. Досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні встановлено, що особи, причетні до діяльності «Барс дві тисячі», умисно ухилилися від сплати акцизного податку на суму понад п'ять мільйонів гривень.
До цієї справи ми ще повернемося. А зараз про керівництво компанії. Власником фірми зазначений такий собі Геннадій Гладченко, а юридична адреса Барсу дві тисячі у Маріуполі. І там вона справді є. Орендує кімнату в охоронної компанії без жодних розпізнавальних знаків. І з нашим кореспондентом ніхто не захотів говорити. Натомість дали номер вже знайомого нам юриста Максима. Чи є можливість якось домовитись про коментар з паном Геннадієм Володимировичем?
То телефонуйте до нього, напевно, бо я навіть такого людину, такої людини не знаю.
А, так це ж власник Барсу дві тисячі.
Ну, я спілкуюся тільки з директором, а кінцевих бенефіціарів можу і не бачити ніколи.
Геннадій Гладченко виявився справжньою примарою. Про нього майже нема інформації. Його ім'я фігурує лише як власника двох нафтових компаній у Полтавській області. Ми знайшли особистий номер пана Геннадія. Геннадій Володимирович, доброго дня.
Доброго.
А це вас турбує журналіст програми «Стоп корупції». Я б хотів би з вами...
Ви не сюди попали.
Геннадій Володимирович, так... Ще Геннадій Гладченко очолював Київську асоціацію скрапленого газу. Принаймні про це свідчать документи Міненерговугілля. Її створили торік, щоб протистояти боротьбі столичної влади з дрібними автогазовими заправками. Та восени в асоціації з'явився новий керівник, той самий юрист Максим Глущенко.
Дякую. Хочу надати слово, Максиме, вам, голові Київської асоціації скрапленого газу. Будь ласка.
Це круглий стіл присвячений так званому знищенню малого і середнього бізнесу київською владою. З усіх депутатів Київради, що були на ньому, один виступив за нелегалів.
Якщо Жодний підприємець не має документів, то, можливо, проблема не в підприємцях, а у владі, у правилах, які вона створює.
Спиною до камери сидить Олександр Бродський. Це він захистив нелегалів. Пан Олександр – голова постійної комісії Київради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. За сумісництвом він керівник кількох компаній, які розставили по всьому Києву свої мафи. А ви особисто знайомі з Максимом Глущенком? Він же ж тоді знаєте його, так?
Я з усіма з ними знайомий, вони до мене приходять. Я, е, я тільки став головою е, торгової комісії. Мені треба було розібратися, зараз розбираюся з цими комунальними підприємствами. Але їх я не кидаю. І, звісно, за них я буду боротись. За будь-якого підприємця, який е, сплачує податки до бюджету місцевого, який е, є е, соціальною складовою взагалі нашого міста, я буду боротись.
Ми мали ще питання до пана Олександра, та поставити їх не судилося.
Я вибачаюся, я голова комісії, мені треба вести комісію.
Ми вже згадували кримінальне провадження проти компанії «Барс дві тисячі» щодо несплати акцизу. Деталі спробували дізнатися у Державній фіскальній службі міста Києва. І ось що почули.
Державна фіскальна служба не була жодного разу позивачем.
Стоп, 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 стоп. Я помогу. Давай не Державна фіскальна служба. Питання відноситься до Головного управління фіскальної служби в місті Києві. В Головне управління фіскальної служби в місті Києві не позивалось до...
Да. Головне управління Державної фіскальної служби у місті Києві не позивалось до підприємства «Барс дві тисячі».
Натомість почули розмиті обіцянки з'ясувати ситуацію з нелегалами і традиційно проблеми з повноваженнями.
Ми з радістю готові прийняти усю інформацію, яку ви надасте. Це стане для нас однією з підстав для виходу і проведення фактичних перевірок.
Mm, а без нашої допомоги?
Без нашої допомоги це оперативний підрозділ, який займається, але це, як я раніше казав, це вже в рамках кримінальних проваджень, які вносяться до єдиного державного реєстру. Тому і про цю інформацію я вам казати не можу, оскільки це тайна слідства.
І наостанок, три тижні тому ми написали заяву щодо заправки компанії «Барс дві тисячі», яка працює незаконно, і вирішили перевірити, на якій стадії перебуває ця справа тепер.
Чекайте хвилинку, зараз подивляться по книжці, бо база зависла. Зараз вони подивляться по книжці, скажуть фамілію дільничого, зараз зв'яжемося з дільничим.
Їдемо до дільничого. Вже йде четвертий тиждень з того часу, як я написав заяву, а ми досі не знаємо, що з нашою справою. І це вже третій дільничий, до якого нас перенаправляють. Вдень у будні дільниця була просто зачинена, тож довелося спілкуватися по телефону.
Е, скажу вам одне, що з даного приводу, наскільки мені відомо, то вчора телефонували, цікавилися, ну, керівництво райуправління ставило задачі, зараз вони виконуються.
Так.
Більш поки детальніше вам повідомити не можу, тому що справа ще в процесі.
Отже, як ми щойно почули, поліція починає займатися своєю справою тільки коли журналісти нею цікавляться. Вочевидь, сподіватися на покарання нелегальних заправок у Києві марно. Окремі депутати та чиновники покривають порушників, а правоохоронні органи не роблять нічого і закликають громадськість збирати докази за них.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди добрі, але наївні. Годували бездомних тварин та поддавалися на виверти телефонних шахраїв. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він ніколи не дозволяв собою маніпулювати. Якось Потерпіленки вирушили в гості до своїх друзів, що живуть в іншому місті. Дорогою батько вирішив заправити авто, та щоб не гаяти часу, не став заїжджати у місце, де зазвичай купляє газ, а заїхав до першої ліпшої заправки у дворах. Котові вона одразу не сподобалася. По-перше, розташування неправильне, поруч школа і житлові будинки, що є порушенням правил безпеки. Та газ тут коштував дешевше, ніж на інших заправках, тож Потерпіленки не стали слухати кота і заправилися тут. Батько купив палива рівно стільки, щоб дістатися місця призначення та повернутися назад. Але так вийшло, що коли вони їхали додому, то газ закінчився на півдорозі. Потерпіленки були вимушені штовхати автівку до найближчої газової заправки. Що ж це за газ такий? Скаржився батько. Закінчується вдвічі швидше, ніж звичайний. Я ж вам казав, а ви мене не слухали, докоряє потерпіленкам кіт. Треба все з'ясувати. Повернувся кіт на заправку та запитав акциз. Але власник пан Бариго відмовився показувати документ, адже його просто не було. Тоді кіт підняв генплан міста. З'ясувалося, цієї заправки на тому місці просто не має бути. Її збудували із самозахопленням. А судячи з того, що ані ем ен ес, ані Держохоронпраці, ані екологи не зачиняють цю примарну заправку, то всі вони мають доброго хабаря від пана Бариго. Ну і міліція, звісно, з тієї ж самої причини не порушує проти нього справи. Здогадався кіт, що все це не просто так дається панові Бариго, і в нього мають бути впливові покровителі. Почав він перевіряти реєстр та дізнався, що кум пана Бариго, пан Загребущий, працює першим заступником голови облгазу. Тож ось хто стоїть за безкарністю пана Бариго, здогадався кіт. Але це ще треба було довести. Почав кіт слідкувати за Бариго та Загребущим і відстежувати поставки газу. Та згодом дізнався страшну правду.
Поспішив кіт до Потерпіленків та розказав їм, що пан Загребущий закуповує бюджетним коштом субсидований газ для населення за втричі нижчою ціною, ніж для підприємств. Маленьку частку віддає населенню, а решту продає своєму кумові пану Бариго за смішною ціною, списуючи цей газ як використаний людьми без лічильника. Тобто перевірити його неможливо. А далі цей газ продають на заправках пана Бариго, які збудовані незаконно та з порушенням правил безпеки, що є загрозою для життя людей. Написали Потерпіленки дві заяви. Першу до антикорупційного бюро, а другу до Державної архітектурно-будівельної інспекції. Після перевірки всі заправки пана Бариго зачинили, а пана Загребущого звільнили з посади. Батько Потерпіленко більше ніколи не купував газ на підозрілих заправках, а коли бачив очевидні порушення, завжди звертався до відповідних органів. Оскільки щоразу, закриваючи очі на злочин корупціонерів, ми самі вбиваємо цвях у труну економіки нашої країни.